Добрий день всім! З вами ліцей номер два міста Житомира, вчитель Присяжнюк Галина Вікторівна. Сьогодні на нашому відеоуроці з літературного читання в четвертому класі ми будемо говорити на тему особливості п'єси казки як жанру. Будову п'єси розглянемо, а також розпочнемо читати п'єсу Світлани Конощук «Обережно, незнайомець». Кожну казку придумують люди і вірять в неї з дитячих літ. А яким світ без казки буде? Ну яким стане білий світ? Зникнуть чари, погаснуть мрії, що вели у ясні світи. Тож повірте у казку, люди, хай вона оживе в серцях. Жити ж вам цікавіше буде, і мине вас зневіра й страх. А для того, діти, щоб наш урок був успішним і продуктивним, нам потрібно не просто слухати, а чути, не просто дивитися, а бачити, не просто відповідати, а міркувати. Пропоную вам виконати вправу на постановку дихання та розвиток нашої з вами артикуляції. Вправа називається «Тепло долоньок». Вам потрібно потерти свої долоньки і відчути в них тепло. Подаруйте усмішку та тепло своїх долоньок всім, хто поруч з вами. Ну і, звичайно, проведемо гімнастику для очей.
Діти, відгадайте, будь ласка, загадку. Він ходить по сцені, скаче, то сміється він, то плаче, хоч кого зобразить, майстерністю всіх вразить. Так, це актор. Ну і ще одна загадка. Приміщення ошатне та святкове. На сцені актори грають. Чудово. Показують тут нам вистави. Впізнав назву цієї зали? Так, це театр. Ну і остання загадка на сьогодні. У кінотеатрі широкий екран. У цирку манеж або арена. Ну, а в театрі, простому театрі, особливий майданчик – це... Так, це сцена. Проведемо вправу асоціативний кущ до слова «театр». Які ж слова в нас асоціюються, коли ми чуємо слово «театр»? Актори, сцена, слова, пісні, глядачі, антракт, афіша, п'єса. Цей список можна доповнити ще своїми варіантами. У третьому класі ви вже знайомилися з п'єсою «Казкою». Пригадайте, які особливості побудови тексту має п'єса, про що вказано на початку п'єси, на які частини поділяється текст п'єси. Що таке казка, ти вже знаєш. А що таке п'єса? У п'єсі зміст передано через розмови дійових осіб. П'єси читають за ролями й розігрують як вистави на сцені. У тексті п'єс є описи місць, де відбувається дія, вказівки щодо дій акторів. Дійові особи говорять діалогами, двоє по черзі або ж монологами, одноосібно. Сьогодні на уроці ви послухаєте та прочитаєте п'єсу «Казку «Обережно незнайомець». Її написала сучасна українська письменниця, художниця, драматургиня і сценаристка Світлана Конощук. Творчий її псевдонім – це Лана Ра. Розшифруйте цей псевдонім, пригадавши міфи, які ви читали на початку року.
Проведемо невеличку словникову роботу. Отже, що ж таке п'єса? П'єса з французької мови означає частина, шматок. В даному випадку це драматичний твір, призначений для виставлення на сцені цієї вистави. Отже, діти, знайомимось. Це сучасна українська письменниця Світлана Конощук. Вона народилася тисяча дев'ятсот сімдесят третього року і живе досі. Світлана Конощук, її літературний псевдонім Лана Ра. Це сучасна українська письменниця, сценаристка, драматургиня та художниця. Отже, діти, слідкуємо за нашим підручником з літературного читання, сторінка сто двадцять шість. Сьогодні ми почнемо читати п'єсу-казку Світлани Конощук «Обережно, незнайомець». Ця п'єса-казка складається з трьох дій. Ми сьогодні познайомимося лише з першою. П'єса-казка у нас в підручнику скорочена. Давайте з вами спочатку познайомимось із дійовими особами і зачитаємо їхні назви, так, та трішечки охарактеризуємо, хто ці герої. Коли, діти, я буду читати п'єсу-казку, я читати особи, їхні назви вже не буду, ви повинні сприймати їх зором, а лише читатиму тексти. Отже, обережно, незнайомець. П'єса-казка на три дії. Скорочено. Дійові особи. Камелія. Конячка, весела й обережна, дуже слухняна, завжди готова йти на допомогу. Горох, мишеня. Це не просто сіра миша, а сіра миша у білий горох. Любить співати реп. Борчик, кабанчик, веселий, дружній, але зовсім не слухняний. Поліцейський, пес, відважний поліцейський. Незнайомий – це той, кого ви не знаєте. Це може бути жінка або чоловік будь-якого віку. Незнайомий – це не ваш родич і не друг ваших батьків, а зовсім чужа людина. Невідомо, з якими намірами він хоче з вами спілкуватися. Отже, діти, починаємо слухати першу дію. Наголошую, що я дуже рідко читатиму назву дійової особи, переважно читатиму текст автора та їхні слова. Зелені квітучі луки. Будиночок конячки Камелія. Голос за дверима. Бабуню, я на каруселі з друзями. Бабуся. Обережно там і остерігайтеся незнайомців. Камелія виходить з дому. Так, знаю, з незнайомцями навіть не розмовляти. Камелія весело бігає з будиночка.
Назустріч їй мишеня Горох. Мишеня співає. Горошку, ти завжди у гарному настрої. А чому би й ні, якщо у мене шубка в горошок, то нехай це буде найвеселіший горох у світі, співає. Я не просто сіра миша, ні біліша, ні жовтіша, ні в клітинку, ні в малинку, ні в краплинку павутинку, у білі я горохи. Смішні ахи, ехи, охи. Горох зліва, горох справа, горохи спереду та ззаду, горохові вуха, гороховий хвіст. Камелія продовжує рядок пісні. Чудо горохове, горохова миш. Що ж, тепер мерщій за борчиком. Камелія та горох весело підбігають до будиночка. Над дверима напис «Будиночок пана Вепря». Камелія стукає у двері. Двері швидко відчиняються. О, заходьте! Камелія вражено. Заходьте? І ти одразу відчиняєш двері? А що? Але ти не дізнався, хто прийшов. Навіть дорослі мають запитати, хто там. Вдома є хтось дорослий? Борчик безтурботно. Ні, я сам. Хрюк. Нащо питати, хто там? Хрюк. Хто б не прийшов, це же гості. Горох застережливо. Але не завжди в гості приходять хороші гості. Борчик здогадливо. А, це ти про мою балакучу тітоньку із сусіднього лісу? Ні, це він про незнайомця. Незнайомця? Не хвилюйтесь. Я відчинив, бо то були ви. А якби не ми? Дзвонить телефон. Кабанець знімає слухавку. Алло, це Борчик. Доброго дня. Так, так, дуже, дуже-дуже. Кладе слухавку і стрибає на радощах. Ви тільки но уявіть, спитали, чи люблю я цукерки. От дурні запитання. Звісно, люблю. А хто це був? Не знаю. Може, це і був страшний незнайомець. Припиніть ви нарешті. Незнайомець не буде говорити про солодощі. Камелія рішуче. Треба негайно розказати про це своїм батькам. Що ж ви такі завидющі? Хоча я розумію, адже ніхто вам не пропонує солодощі та не шле імейли. Камелія занепокоєно. Імейли? Борчик поважно. Так, він цікавиться моїми справами. Ти дорослим про це розказав? А навіщо?
Ти неодмінно маєш розказати батькам про такі листи. Неодмінно. Незнайомець випитує в тебе особисту інформацію, щоб завдати шкоди. Це вас завидки беруть, бо ніхто у вас не питає, коли ти, сонечко, зі школи приходиш, чи сам, бідолашний, уроки робиш. Слухайте, ми начебто на каруселі збиралися. То чого тут стоїмо? А цукерки – то вже моя справа. Чим би ви не лякали мене, а свої солодощі я вам не віддам. Дякую, діти, за уважне слухання та слідкування. А зараз ми проведемо невеличку фізкульт-хвилинку.
Won't you take me home? Give me wings to fly. We can run away. Castle in the sky. Won't you take me home and give me wings to fly? We can be alone in the castle in the sky. We can run away and leave this world behind. Please just take me home to a castle in the sky. Castle in the sky. Won't you take me home?
I can wait another minute. I can wait another second to be with you for an eternity. I feel like I am in a daydream. Every moment that I spend with you, with you.
Прочитаємо слова та правильно поставимо в них наголос. Поліцейський, незнайомий, відважний, спілкуватися, остерігайся, найвеселіший, гороховий. Відчиняються, балакучу, сусіднього, не хвилюйтесь, відчинив, слухавка, інформація. Прочитайте самостійно ще раз. Діти, спробуйте прочитати тепер текст самостійно та сказати, хто головний герой, хто другорядні герої. Яке враження справила на вас ця п'єса? На яку тему ця п'єса?
Проведемо вправу «Рефлексія». Відкритий мікрофон. Закінчіть, будь ласка, початки речень. Рекомендуємо вам вдома прочитати підручник на сторінці сто двадцять п'ять сто двадцять вісім. Першу дію. Прочитайте та спробуйте скласти план за першою дією прочитаної п'єси для переказування. На цьому наш відеоурок добігає кінця. До побачення!